Доброго дня! Сьогодні розглянемо і порівняємо два фільтри для зволожувача А С двадцять сім двадцять дев'ять, конкретно зволожуючий елемент. Е, Ну, є два варіанти. Є, є оригінал, він завжди йде в такій коробочці. От. І є китайські варіанти. Китайські варіанти, тут маркування ніякого нема. Вони просто в такі маленькі коробочки йдуть. Ем, будемо їх порівнювати. Так, що зразу кидається в очі? Ну да. Е, перше кидається в очі, що папір, от сам зволожуючий фільтр, він в оригінала трошки плотніший. Трошки плотніший і на світло, якщо порівняти, от я на світло порівняв, воно не буде на камеру видно, але видно, що це трошки плотніший фільтр. Окантовка більш якісна. У китайців окантовка гірша. І причому це аналог, який, скажімо так, не самий дешевий. Тобто там є теж різні аналоги. Оце один із тих, який, скажімо так, ну, один з найдорожчих, можна сказати. І він все одно якість відрізняється. Тут видно, що за рахунок того, що, ну, видно, що більше складок. Тут менше складок, а от цьому от видно, що більше складок, відповідно, більша площа самого фільтра. От. А який вибирати вам, можете думати самі. Але різниця суттєва. Різниця дійсно суттєва.